Друзі, всім привіт! Ви у Безодні, я Макс Нагорняк, і сьогодні поговоримо про найголовніше, що сталося в українській музичній індустрії за минулий тиждень. Повернення структури щастя, великий ексклюзивний концерт Альони Альони і Jerry Heil. Невідомі зливають артистку Колу та безліч нової української музики. Почнемо з того, що структура щастя нещодавно повідомила у себе в соцмережах, що повертається з новими релізами, і у наступному місяці ми можемо очікувати від неї новий сингл, і взагалі, наскільки я знаю, вона готує міні-альбом. Нагадаю, що взимку вона нам анонсувала, що припиняє свою діяльність, але артисти доволі мінливі, і ось вона повертається, і чекаємо від неї нових цікавих релізів, тому що поміж великої кількості молодих артистів структура щастя доволі сильно виділяється і є, напевно, однією з найсамобутніших артисток нашої сцени. Далі поговоримо про співачку Колу, яка цього тижня нам презентувала нову роботу.
Якщо хочеш, то розвій в небі хмари всі, через те, що мені сонце не видно.
Взагалі мені співачка Кола останнім часом дуже подобається, тому що вона відійшла від свого ліричного повністю образу. Кожне промо будується по-новому, є там і іронія, і це весело, смішно, і забавно, іноді дуже трагічно, як в минулій колаборації з Крупіним. І остання пісня не виключення, і мені дуже подобається взагалі, як рухається музично Настя. Цього тижня сталася якась така прикра новина, що вона у себе в інстаграмі повідомила, що її хтось зливає, і показники на її ютуб-каналі стрімко падають, і хтось дуже сильно хоче, щоб не залетіла ця пісня в тренди.
Всім добрий вечір. Важлива інформація. Колись у нас таке було, але не так сильно, а наразі це просто щось відбувається страшне з нашим кліпом. Е, значить, ем, це сто відсотків якась, якесь замовлення, щоб злити наш кліп, щоб його не пропустили в тренди. Це когось просто душить жаба. Е, звісно, ми <laughs> приблизно розуміємо і знаємо, хто це, тому що ми бачимо, що відбувається. Е, знаєте, що саме жахливе? Що от нам ніякі вороги не потрібні, тому що ми так ненавидимо одне одного, ми так заздримо одне одному. У нас стільки питань е, невирішених. Е, це жахливо, е, це низько, це показує характер взагалі не бійця, а якогось непонятно чого.
І я попросив у менеджмента скріни останніх відео на Ютубі, і дійсно видно, що відео просаджується, тож подивимось, чим це буде розвиватися далі. Дуже шкода, що відбувається така історія, коли хтось з конкурентів зливає ту чи іншу артистку і не хоче, щоб її пісня потрапила в тренди чи потрапила в топ-чарти. Як на мене, це дивно, ця історія вже колись відбувалася перед Олімпійським з Дмитром Монатіком. Як на мене, це брудна гра і треба якось грати чесно, і хочеться, щоб в подальшому всі своїми заслугами, креативами і якимись набутими знаннями здобували перемоги в музичній індустрії, а не якимись низькими методами.
Цілуй, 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 цілуй,
Також цього тижня я побував на концерті Jerry Heil і Альони Альони. Зазначу, це ексклюзивний концерт, як вони зазначили у себе в соцмережах. І я спочатку побачив взагалі виступ, як вони виступали у Львові, і мені дуже сильно захотілося відвідати саме київський концерт. І це, напевне, місце для рубрики «Хочу докопатися». Відбувалося це все в п'ятницю, в Стереоплазі, в Києві, величезний майданчик. Серед аудиторії було багато дорослих, молоді і дуже-дуже багато дітей, до чого я, якщо чесно, не сильно звик на концертах. І хочеться відзначити в позитивному плані, що у нас з'являються артисти, на яких ходять і діти, такі як Пивоваров, ось Jerry Heil, alyona alyona, Калуш. Тобто для дітей є якась музика, яку вони співають. Так, звичайно, створюється ця музика не безпосередньо для дітей, але круто, що хоч хтось є в нашій державі для ось таких е, молодих поціновувачів української музики. Е, з поганого, що я хочу вам сказати, очікування, ну, просто і реальність були, ну, вщент розбиті, тому що на початку нам зазначають, що принесуть шматочок Євробачення і щось це буде ексклюзивне, а вийшло по факту те, що у нас alyona alyona виступила з невеличкою своєю програмою, Jerry Heil виступила з невеличкою своєю програмою, і в кінці вони воз'єдналися і репрезентували спільні пісні. Ну, вибачте, я хотів відчути шматочок Євробачення. Ви цим мене, ну, заінтригували. Я приходжу, і навіть на пісні е, Тереза Марія не відбувається нічого, вони просто стають, як на звичайному концерті. І зрозумійте, це артистки найвищого рівня. Для порівняння, подивіться, скільки слухачів на Spotify у Олі Полякової, у Тіни Кароль, у, прости господи, Насті Каменських, у, наприклад, Дмитра Монатіка, Артема Пивоварова чи когось іншого. Ну, тобто, в рази, друзі, в рази менше, ніж у Jerry Heil і Альони Альони. У кожної під два мільйони слухачів на Spotify і величезні показники на YouTube і Apple Music. Тобто це артистки, які, ну, задають тренди і на передовій зараз в українській музиці. І я приходжу на концерт, і я хотів побачити, ну, хоча б таке, чи ось таке. А вийшло в мене побачити звичайні два концерти, просто компіляцію, де нема розвитку, нема якоїсь сценічної думки.
Виглядало це все доволі примітивно, з відеокліпами на віджеїнгу, які навіть не синхронізовані з піснею на сцені, і виглядає каша, тим паче ці відеокліпи – це лірик-відео. Ну, тобто, і там текст не співпадає, ти дивишся, ну, для мене це дивина і дичина, для артисток, ну, це перший ешелон, якщо ви хочете це назвати. Це перший ешелон. І мені взагалі дуже дивно, коли хтось говорить про якихось європейських українських зірок, про світового масштабу зірок. Нам ще туди далеко. Давайте тут зростати, тому що, ну, це дуже дивно. Просто подивіться, Палац спорту Пивоварова, Дмитра Монатіка, Макса Барських і інших артистів. В той же день відбувався концерт Нікова в Львові. І дивлячись на відео, те, що відбувалося у Львові, і те, що відбувалося в Києві на концерті Альони Альони і Jerry Heil, ну, чесно, по картинці мені хотілося б потрапити на концерт Нікова, тому що, ну, виглядало це як якийсь цікавий концерт, який тебе фігачує. І мені хочеться, щоб ви розвивалися в цьому напрямку також. Тому що, ну, у нас є приклади на українській сцені, я не буду казати вже про закордонну, де роблять класні шоу. І коли сходяться дві мега-співачки, вибачте, з тою кількістю концертів, які є у них, і з тою кількістю стрімів, які є у них, ну, вони заробляють якісь кошти, щоб поставити хоча б концептуально цікаве шоу. А це все трималося виключно на знаннях пісень аудиторії. Далі перейдемо до прекрасного, напевно, що відбувається в українській музичній індустрії, а саме до того, що Філ Пухарєв і Ігор Панасов готують для нас книжки про українську музику. Про це Філ у себе зазначив в соцмережах. Про Панасова я знаю від людей, які з ним контактують і надають інформацію. Мені дуже приємно, що таке відбувається в Україні, і якісь частинки історії української музики можна буде побачити не тільки у відеоконтенті, але і почитати, і, можливо, дізнатися щось нове навіть обізнаним фанатам української музичної індустрії. Перейдемо до нових релізів і почнемо з нової пісні від Христини Соловій.
І камертон моїх долонь до його скронь.
Окрім треку, вона презентувала нам і відеороботу, і менеджмент прекрасно спрацював з цього інфоприводу е, про Сергія Жадана. Вони витискають по максимуму, і є алюзія, напевно, на Сергія в цьому кліпі, тому що він там не знімався, це звичайно і зрозуміло, але знайшли подібного актора. І хочеться, щоб ця історія ось цим кліпом завершилася і з'явилася якась нова історія у творчості Христини Соловій, і подивитися на неї трошечки з іншого ракурсу, того, якого вона нам, напевно, ще не демонструвала.
Він попросить безнадійно Зупинися мить.
Для поціновувачів року, а особливо постпанку, у нас вийшла цього тижня суперколаба, неочікувана, як на мене, від Д К «Енергетик» і Small Depot, два колективи, які в цьому жанрі просто купаються і відчувають себе доволі впевнено, і, як на мене, вийшла дуже класна робота.
Альфа і Омега, за моєю спиною тепер лиш пустота.
Далі поговоримо про артистів, про яких ми не так часто згадуємо в наших випусках, та й, можливо, ніколи не згадували, про колектив Добрива, які випустили нещодавно міні-альбом, і, як на мене, це артисти, які, ну, точно заслуговують бути в плейлисті, який ми нещодавно створили, «Звук», де ми відмічаємо артистів, які роблять нетривіально цікаву за звучанням музику і намагаються робити, так би мовити, модний звук.
Божевільна течія, не зупиниться вона.
Зроби гучніше, гучніше, зроби гучніше, зроби гучніше.
Маєш внутрішній світ усередині, у нескінченні ночі.
Далі познайомимося з молодою артисткою Булавіновою, яка є інді-виконавицею і має дуже ніжний і цікавий тембр. І, як на мене, також заслуговує вашої уваги і хочу, щоб ви також послухали її творчість.
Я холодна вода.
Далі у нас артист Майрон, який вперше з'являється у нас у випусках. Думаю, ви могли його чути у нас в плейлистах, як нова музика чи інді. І ось Майрон презентував нам новий трек «Я живий», де інді-артист впускає слухача у власні переживання та екзистенційну кризу, спричинені руйнуванням мрій війною. Але найцікавіше, що даний артист надихався українською музикою дев'яностих і двотисячних.
Відбирає мову від пустих речей.
Ну і завершимо знайомство з новими артистами і новими релізами колективом August J. Думаю, ви також про нього не чули, тому що вони мають доволі невелику аудиторію на Spotify, але я впевнений, що ось ці два реліза можуть вам сподобатись і е, потрапити у ваші власні плейлисти, де вони будуть доволі органічними.
We were young and we were free, not just in words, but really free.
Доторкнись, обійми, я втрачаю свій контроль.
Ну і далі у нас рубрика «Крінж-пакет».
Далі поговоримо про молодих артистів, які вирішили поїхати з концертами на Росію. Це молоді, наскільки я розумію, реп-виконавці Lil Flash і Пупіс. Сподіваюсь, правильно прочитав, вперше з вами стикаюся. І ось вони вирішили поїхати з концертами, виступити. Але, як зазначають в пабліку, в якому я дізнався про цю взагалі крінжову ситуацію, новий звук ю а, ці артисти після негативних висловлювань у бік росіян, записів українською, фіта із Стасом Азаренко цього року, рядку у творчості «Ніколи не поїду в Москву» і смерті дядька Пупіса на війні, все одно вирішили поїхати, тому що це хайпово, це класно. Напевно, там у них є аудиторія, тому що вони виконують пісні російською. Потім вони вийшли в соцмережі з поясненням, що ми відміняємо концерти, вернуть кошти. Ми не хотіли викликати зайву увагу до себе і політичної ситуації в країнах. І там реально далі цитую: «Ми за мір во всьому мірі». І фраза, яка в цьому поясненні мене просто вбила на повал, це «Ми музиканти і не несемо за собою ніяких поглядів на життя, крім музичних». Ось це позиція у молодого артиста. Просто, ну, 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 ну ви, ви, ну, ви серйозно? Кожна медійна людина несе відповідальність за свої слова і вчинки. І даними вчинками ви, по-перше, толеруєте російській культурі, це по-перше. І своєю творчістю російською ви толеруєте російській культурі. А по-друге, ви продовжуєте розмивати кордони і показуєте, що ми братні якісь народи, що ми щось єдине. Ну це ж дуже просто, друзі. Дуже просто. І в музичній індустрії про це тим паче знають всі, і про це говорять. І, блін, мені чесно, не хотілося б у дві тисячі двадцять четвертому році, коли вже два з половиною роки йде повномасштабна війна, і коли у цих людей помирали близькі люди, пояснювати, що це повна хуйня. Всім дякую за увагу. Обов'язково підписуйтесь на канал, ставте лайки, діліться обов'язково цим відео, діліться обов'язково новими релізами від українських артистів. Це вартує вам дві секунди запостити собі в сторіс чи відправити десь комусь другу в Фейсбуці чи Телеграмі. Поширюйте і діліться класною сучасною українською музикою, тому що саме через нас вона стає популярною. Всіх обіймаю і не забувайте донатити.